Крим тимчасово окупований, він останніми днями, ночами регулярно атакується, і сьогоднішня ніч була не виключення. Сьогодні Україна завдала орієнтовний удар тридцятью, тридцятьма безпілотниками надводними. Плюс були повітряні безпілотники, ми не знаємо, скільки їх було, але попередньо йдеться мова про декілька десятків. Тобто ніч в Криму, в Чорному морі, яка в тих локаціях, які підконтрольні Російській Федерації, була максимально неспокійна. Про те, що можна говорити достеменно, фактично, Російська Федерація, Російська Федерація втратила сьогодні вночі один свій гелікоптер, який було відправлено на знищення українського безекіпажного катеру. За попередніми даними, це Ка п'ятдесят два. Тобто екіпаж, він летів збивати український безпілотник, сам був збитий, екіпаж катапультувався, його підняли, підняв екіпаж з води російського сухогрузу. І як самі російські джерела стверджують, що українські оператори цих дронів, вони контролювали процес. Тобто, ще раз, вони, українці, не атакували процес евакуації російських пілотів. Російський цивіль, російське цивільне судно не було вражено. І це підтверджують самі росіяни.
Угу.
Це показує про те, що Україна дотримується міжнародних конвенцій, хоча дійсно можна було вбити цей екіпаж, потопити це цивільне судно, але це зроблено не було. Ще раз, Україна дотримується міжнародних конвенцій і якісь мінімальні гуманітарні вимоги Україна ще раз дотримується. З приводу, то ви кажете, безпілотник, він несе на собі якісь еф пі ві-дрони. Це вже ми бачимо з вами черговий сценарій розвитку українських безекіпажних цих катерів. Якщо раніше це була просто умовно така торпеда, велика кількість вибухівки, головне завдання було його з точки А до точки Б дійти неушкодженим і знищити, не знаю, корабель, Кримський міст, що завгодно. Зараз це просто платформа, що таке просто, це платформа на, як Лего, і на ньому, на цій платформі розташовано і кулемети, і дрони еф пі ві, які взлітають і можуть атакувати там об'єкти, які знаходяться ще на віддаленні. А там знаходяться і, якщо не помиляюсь, а, проти П З Р К, зенітні комплекси для збиття російської авіації, яка наближається. І самі російські воєнкори, вони скаржаться, що немає в них можливості збивати ці безпілотники на віддаленні. Треба до них підійти. Якщо це гелікоптери, треба підійти ближче і бути гарантовано враженим. Якщо це авіація, так, можна знищити, але теж треба вийти там на якийсь прямий курс і бачити в зоні прямої видимості цей безпілотник, але знову і знову це величезна загроза для російської авіації. Тому, як на мене, сьогоднішня атака, вона фіналізувала знищення хоча б одного російського гелікоптера.